Продавець, а покажіть мені щось гарне і по розпродажу.
Зуби болять. Ходи. Розпродаж. Вернула ковра, бо не хоче. Де сюди? Де сюди? Може, є врачі. Врачі, може, є, то зубні треба, бо болять зуби сильно. Дивіться сюди, файний ковер. Блистить, як в кот. Ви поняли, так? Да? Вона вернула, сказала, що він так блистить, що чоловік осліп, шукає нового чоловіка. Дивіться сюди. Блискучий килим. Дуже блискучий розмір. Метр п'ятдесят на два п'ятдесят, бачите, да? Цей килим коштував скільки? три сімсот п'ятдесят, бачите, да? А ми його робимо дві дев'ятсот. Дуже блискучий килим. Просто неймовірно блискучий килим. Дивіться, бачите, він зараз до вас йде темною стороною, да? Ну ми тільки тако його повертаємо. То повертаємо, дивіться, о. Блистить, круто блистить, правда? Врач, коментарі, коментуйте, врачі, бо зуби болять страшно, зніміть боль. України звертайтеся, розпродаж кожного дня.